Українська громада в Молдові так само сприймала, як і, як і все суспільство Республіки Молдова, з тривогою. Ці вибори були, ця виборча кампанія була дуже напружена. Ну, напевно, одна із, не одна, а сама а, така напружена в історії сучасної Молдови. А, всі прекрасно розуміли, що це вибір між минулим і майбутнім. Всі прекрасно розуміли, що від цього вибору а, залежить то, чи буде Молдова рухатися вперед а, в бік Європейського Союзу, чи вона відкатиться буквально на десятки років назад і залишиться в нищеті, бідності, ну і диктатурі. Тому, е, безумовно, в повітрі висіла дуже велика напруга, е, але ми дуже задоволені результатами, ми раді, що е, Молдова витримала цей іспит на демократію, на демократичні вибори, що влада спрацювала вчасно, вистояла ті всі масивні атаки, гібридні атаки з боку Російської Федерації. Ну і що народ Республіки Молдова е, прийняв то рішення, яке вони справді заслуговують, це продовження нашого європейського вектора, е, нашого спільного з Україною європейського вектора.